Так, шановні колеги депутати, ми розпочинаємо пленарне засідання нашої позачергової сесії. Традиційно з хвилини мовчання згадуємо загиблих наших захисників, мирних мешканців України, які загинули внаслідок агресії Російської Федерації. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, починаємо пленарне засідання. Нагадую вам, що сьогодні у нас 31-ша сесія Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області 8-го скликання. Попереднє пленарне засідання у нас не було закрите, і ми з вами, в принципі, можемо продовжувати працювати. Відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану зі змінами, Закону України про оборону України, Закону України про затвердження указу Президента України, військовий стан продовжено до 5 листопада 2025 року. Проведення четвертого пленарного засідання позачергової 31-ї сесії Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області відбувається в режимі дистанційного засідання відповідно до частини 2 статті 50 статті 95 Регламенту Кременчуцької міської ради. Відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації зі змінами, частина 2 стаття 6, частина 2, зокрема, говорить, обмеження доступу до інформації здійснюється відповідно до закону при дотриманні сукупності таких вимог виключно в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності. Ми з вами традиційно розділяємо питання порядку денного на дві частини. У нас сьогодні два питання порядку денному, фактично. Да, два в відкритій і одне питання в закритій частині порядку денного буде. Журналісти у нас присутні на початку пленарного засідання, потім ми попросимо їх залу залишити. Є пропозиції, зважаючи на те, що у нас лічильна комісія, секретаріат і комп'ютерний відділ всі готові працювати, проводити уже зараз протокольну реєстрацію. У нас є достатня кількість колег-депутатів, які присутні тут і присутні онлайн. Прошу зареєструватись, будь ласка.
Результати протокольної реєстрації: 22, не підтвердило 1, необхідний кворум для початку роботи є. Які будуть пропозиції щодо початку? Є пропозиція розпочати роботу четвертого пленарного засідання позачергової 31-ї сесії. Ставлю цю пропозицію на голосування. Прошу голосувати, прошу підтримати. Прошу голосувати, прошу підтримати. За 24, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Шановні колеги, у нас присутній представник уповноваженого з прав людини в Полтавській області В'ячеслав Носенко на сесії. Будь ласка, якщо можна, встаньте, щоб вас знали. В нього сьогодні тут заходи теж пов'язані. Присядьте, будь ласка. Заходи пов'язані з учнівським самоврядуванням, шкільним омбудсменом. В разі, якщо у вас якісь питання є до пана представника уповноваженого з прав людини, підходьте, поспілкуйтеся. Я думаю, що це буде результативно, тому що завдяки його роботі ми налагодили деякі питання, пов'язані із дотриманням прав людини в питаннях мобілізаційної роботи. Зараз ми хочемо поширити цей досвід, в тому числі на інші напрямки роботи. Ну, в нас інколи, чесно, виникають дискусії, да, але ми їх вирішуємо конструктивно. Велика роль була теж їхня в об'єктивній оцінці ситуації в будинку дитини, тому що спочатку там комісія мала одне бачення, потім, коли глибше розібралися в цій ситуації, ми маємо зовсім іншу позицію. Ольгі Петрівні дякуємо, всім депутатам обласної ради, які зважено підійшли до цього питання і зберегли для Кременчука обласний спеціалізований будинок дитини. Ну, дещо може в іншому форматі, але суть лишається, дітки мають можливість там перебувати. І зараз зрушилося питання будівництва укриття, там уже найближчим часом воно буде збудовано, і діти повернуться з дитячої лікарні, де вони зараз тимчасово, до будинку дитини. Тому прошу, якщо питання будуть, до пана В'ячеслава звертайтеся. Що, Владислав, вибачте, да, Владислав. А я В'ячеслав сказав, да? Ну, я просто так, да, вибачте. Добре, тепер дивіться, крім представника уповноваженого з прав людини, в нас інших залучених організацій нема. Начальники управлінь, відділів є і преса. Так, тепер по іменинам. Олександр Анатолійович Роженко відсвяткував свій юбілей. Давайте поаплодуємо йому, побажаємо здоров'я, наснаги, успіхів і в роботі, в професійній діяльності, в юридичній справі і, ну, дійсно, в депутатській роботі, тому що ми, от, коли його вітали, згадували, що найбільшою підтримкою на округах, на минулих і на позаминулих виборах в кількісному виразі користувався саме він. Тому дійсно люди його підтримують, люди голосують, і він дуже багато робить для того, щоб Ввірена йому територія, ввірений йому округ розвивався, і там були позитивні зміни в результаті нашої роботи. Тому ще раз його вітаємо. Шановні колеги, відповідно до розпорядження міського голови від 25.08.219-р про скликання позачергової 31-ї сесії Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області 8-го скликання було три проведено. Сьогодні четверте пленарне засідання, а сесія не закрита. На порядок денний сьогодні винесені питання: перше – про внесення змін до показників бюджету, друге – про затвердження рішень виконкому, потім ми після першого робимо перерву, да, Тетяна Григорівна? Робимо після першого перерву зробимо для проведення виконкому, для того, щоб ми проголосували рішення і виділили кошти в результаті змін до бюджету. І потім другим питанням затвердили рішення, які не містять інформацію оборонного характеру, а потім третім питанням ті рішення, які містять інформацію оборонного характеру. От такий порядок денний пропонується за основу і в цілому. Депутатських за... Да. Да, Олександр Володимирович Плескун з місця по порядку денному по формулюванню. Будь ласка.
Добрий день, Віталій Олексійович, Юрій Васильович, шановні присутні, колеги. Вчора під час проведення засідання бюджетної комісії ми розглядали один із проєктів про виділення коштів стабілізаційного фонду на ветеранський хаб, нове будівництво ветеранського простору на розі вулиць Флотській та Велика Набережна. І комісія запропонувала підготувати проєкт рішення на обласну раду для того, щоб попросити їх виділити кошти в розмірі 20 мільйонів для даного проєкту, так як вони нам обіцяли. Тому такий проєкт рішення був підготовлений, але, я так розумію, у вас на це питання є своє бачення, тому давайте якось врегулюємо це питання доручення комісії. Дякую.
Добре, дякую. Згідно доручення комісії ми вчора працювали і з виконуючим обов'язки голови обласної військової адміністрації Володимиром Миколайовичем Когутом питання. Дивіться, зараз фінансової можливості на цей проєкт виділити кошти немає в обласної військової адміністрації, але ми домовилися, що вони фактично співфінансують нам інший проєкт. 23 мільйона гривень обласна військова адміністрація виділяє, Тетяна Григорівна зараз підписувала документи на хаб для переселенців, на наш гуртожиток для переселенців на вулиці Троїцькій. Тобто ми підготували лист від ГЖЕПу «Автозаводський» і від мене на це фінансування. Він погоджений. Тетяна Григорівна, де він має сьогодні ще пройти? Лист оцей, що на 23 мільйона, що ви сьогодні запитували, де, кому я оригінал віддав? Ну, вчора була комісія там районної військової адміністрації на об'єкті, він зараз має піти на Мінрегіон, сьогодні має бути затверджений, тобто ми отримуємо 23 мільйона субвенції на завершення фактично цих робіт по об'єкту. Ну, оригінал я віддав в секретаря, да, в Когуту в приймальні залишив, коли ми в кабінеті говорили ці питання.
Все, да, оригінал пішов, тобто ми вирішили таким чином, тому що і плюс 22 мільйона на СП-17 з екологічного фонду теж початкові рішення є вже, я наскільки розумію, комісію воно пройшло. Руслан Олександрович, на раді було проголосовано, бо Дмитра Васильовича не бачу десь на обласній. Дмитро Васильович, 22 мільйона на СП-17 виділено? Тобто фактично 45, ну підписую, ну я розумію, ну комісію пройшло у вас. Комісію пройшло. Тобто ми маємо з області найближчим часом отримати 45 мільйонів, це фактично 50% співфінансування по проєкту, як ми й домовлялися. Але на інші цілі, тому що, ну, да, у них зв'язані кошти. Але я не думаю, що для нашого хабу це буде зайве. Ми зараз зробимо для переселенців, тим паче у нас зараз сьогодні проблематика є, так, між нами, але ще кілька людей приїхало з Донецької області, зараз займаємося їх розміщенням, тому треба це робити. Добре, якщо немає заперечень, є пропозиція порядок денний за основу і в цілому з трьох питань. Додаткове питання про звернення не вносить. Все, ставлю на голосування затвердження порядку денного за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Результат голосування за порядок денний за основу і в цілому. За 27, проти 0, утрималось 0, не голосував один депутат. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Відповідно до вимог статті першої частини першої статті 59.1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні зі змінами, статті 28 Закону України про запобігання корупції, статті 94 Регламенту Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області 8 скликання інформую, що в мене відсутній конфлікт інтересів щодо питань, які пропонуються до розгляду на пленарному засіданні.
Шановні колеги, інформую вас, що в мене відсутній конфлікт інтересів щодо питань, які пропонуються для розгляду на пленарному засіданні.
Шановні колеги-депутати, якщо в когось є або може виникнути конфлікт інтересів при розгляді питань порядку денного, прошу публічно про це оголосити та подати відповідну письмову заяву, заявити усно. Поки що про потенційний конфлікт інтересів заявили депутат Березянський з питання 2, депутат Макаров з питання 2, депутат Петренко з питання 2. В разі наявності, будь ласка, повідомте теж про наявність потенційного конфлікту інтересів. Шановні колеги, є пропозиція почати розгляд першого питання порядку денного. Проєкт рішення підготовлений Тетяною Григорівною про внесення змін до показників бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на 2025 рік. Немає заперечень за основу і в цілому? Немає. Прошу, хто за, прошу голосувати. Час. Телефон дзвонить.
Результат голосування: за 28, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Шановні колеги, тепер у нас є необхідність провести засідання виконавчого комітету. Якщо можна, мені проект рішення, Тетяна Леонідівна. Пропоную оголосити перерву в роботі сесії на 5 хвилин. Процедурне питання ставлю на голосування про оголошення перерви в роботі сесії на 5 хвилин. Прошу голосувати, прошу підтримати. Шановні колеги, результат голосування за перерву: за 28, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Оголошена перерва на 5 хвилин в роботі сесії. Прохання не розходитись, Сергій Михайлович. Ми зараз швидко. Починаємо засідання виконавчого комітету. Присутні 7 членів виконавчого комітету. Необхідний кворум для роботи є. Сьогодні у нас 9 жовтня 2025 року, 12:22. На порядок денний винесено два питання. Підготувало одне управління економіки, одне підготувало питання, департамент фінансів підготував. Є пропозиція порядок денний в цілому затвердити засідання виконкому. Прошу голосувати. Хто за, члени виконкому? Юрій Васильович за. Руслан Олександрович за. Да, всі за. Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного засідання виконавчого комітету. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. Виділити стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади кошти в сумі 29 мільйонів 100 тисяч гривень виконавчому комітету на будівництво нового ветеранського простору по об'єкту нове будівництво ветеранського простору на розі вулиці Флотської та вулиці Велика Набережна в місті Кременчуці Полтавської області, проект повторного використання. Прошу, хто за дане рішення? Ольга Петрівна, хто за дане рішення? Треба руку піднімати, бо вас знімає візит всіх. Все, одноголосно, дякую. Рішення прийнято. 7 членів виконкому присутні, кворум є. Так, друге питання порядку денного. Про перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті Кременчуцької міської територіальної громади на 2025 рік. Відповідно до підготовленої службової записки Департаменту фінансів перерозподіляємо кошти по головним розпорядникам згідно з додатком. Суми там невеликі, але це технічне рішення, яке треба зробити. Немає заперечень? Прошу, хто за нього? Так, дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Шановні колеги, між засіданням виконкому не було підписано жодного розпорядження міського голови. На цьому, власне, засідання виконкому завершено. Дякую всім за роботу. Тепер переходимо до роботи сесії.
Шановні колеги, повертаємося. У нас 5 хвилин не пройшло, але починаємо. У нас по другому питанню вже є правка, і тому пропонується проект рішення про затвердження рішень виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 09.10 номер 2547, далі по тексту за основу. Прошу голосувати, прошу підтримати. Друге питання за основу. Щас. Давайте проголосуємо за основу тоді. Результат голосування по другому питанню порядку денного за основу. За 24, проти 0, утрималось 0, не голосувало 4. Рішення і заберіть, да, виконком. Рішення прийнято. Дякую. Олександр Володимирович, будь ласка, по питанню 2.
Віталій Олексійович, вчора на засіданні бюджетної комісії було декілька запитань і було декілька доручень, і воно стосується саме рішень виконавчого комітету. Перше питання було до департаменту ЖКХ надати інформацію, відповідь про механізм закупівлі штучної хвої комунальним підприємством «Благоустрій Кременчука» із зазначеним джерел фінансування. Чому це питання? Тому що журналісти зазначили, спитали, які джерела фінансування. Нам ЖКХ повідомило, що це буде саме спонсорська допомога, але в тендерній документації було написано, що джерела фінансування – бюджетні кошти. Тому було таке доручення, прошу, щоб ЖКХ, департамент ЖКХ надали інформацію. Дякую.
Так, департамент, Маріна надасть інформацію, в принципі, йдіть сюди, якщо треба, а можу я надати. Дивіться, у нас була історія, що попросили в нас додатково 1 мільйон гривень на ялинку, на хвою, там, на якісь іграшки, на прикраси, на все інше. Фактично, ми ці кошти з вами заблокували на комісії, і ми на виконкомі його зняли. У благоустрія було на установку ялинки, на якісь там інші речі виділено попередньо мільйон. І це мова лише про той, який у нього був. Тобто це для того, щоб вона не була аварійна, якісь там елементи вони посилюють, щось додають, можливо, якусь навіть хвою, я не буду заперечувати, можуть обновити, тому що вона витріпалась. Але закупівлі нових там іграшок, те, що вони говорили, не буде. Тобто не будуть витрачатись ті додаткові кошти, про які вони просили. Тобто це за рахунок власних коштів благоустрія, його надходжень від господарчої діяльності. Я знаю, що деякі депутати навіть контрактують благоустрій на забезпечення утримання певних територій. Тому підприємство щось заробляє, щось з бюджету було в нього. Тобто в рамках чисто тих попередніх асигнувань, які були затверджені в бюджеті у 2024 році. Да, ну вони, ні, вони в них навіть були, в них там навіть ще є кошти на озеленення. Ми зараз просто подивимося, можливо, ми частину цих коштів використаємо на озеленення Приходько, там вулиця, були звернення депутата Петренко по будинкам на, ну, Приходько там чотна сторона, кілька треба дерев додати, і скверики невеличкі там якісь. Оце те, що в них було в бюджеті. Нового ми їм не даємо ні на озеленення, ні на іграшки, ні на що. Да, ще, будь ласка, Олександр.
Віталій Олексійович, зрозуміло, але я так розумію, вони нічого нового придбавати там не будуть. Я так розумію.
Ні, вони куплять якісь конструктивні елементи, без яких фактично вони не змонтують ялинку. Ялинку монтує сам благоустрій, щось виходить з ладу, якісь, можливо, я ж кажу, що можливо якісь гілки.
Ну, елементи кріплення, да?
Да, елементи кріплення, гілки тощо. Там, да.
Добре. І друге питання. Ми також розглядали проекти рішень, які стосувались Департаменту охорони здоров'я. Також було запитання щодо виплати заробітної плати працівникам реорганізованої лікарні Придніпровська, тому що деякі працівники буцімто казали, що їм виплатили заробітну плату не в тому розмірі, який обіцяли. Тому, будь ласка, дайте відповідь.
Максим Володимирович, а поясніть, будь ласка, от ми сьогодні на виконкомі зранку це питання виникало у журналістів, ми пояснювали частково, я думаю, що для депутатів зараз Середа ще раз пояснить, щоб всі чули, щоб я, може, якусь інформацію втрачу, він зараз повністю розкаже. Ми вчора після вашої комісії зв'язалися з Галиною Вікторівною, з Максимом Володимировичем, він зараз все дасть цю інформацію.
Доброго дня, шановні колеги. Хочу зазначити, <clears throat> там було декілька питань, не тільки про заробітну плату, про графіки, про плинність кадрів.
Два ми затверджуємо, правильно?
Відповім зараз на всі. Щодо заробітної плати, то за вересень місяць, станом на початок жовтня, заробітна плата виплачена в повному об'ємі всім працівникам першої міської лікарні імені Богаєвського, в тому числі всім працівникам медичного центру Придніпровський. Всі обов'язкові складові заробітної плати, а це посадові оклади, обов'язкові надбавки за вислугу років, за використання деззасобів, за оперативне втручання, всі виплачені в повному об'ємі. Є питання варіабельної частини, це мотиваційна частина премії. Премії виплачуються за результатами роботи. На жаль, результати роботи в вересні, особливо на початку, перших 2 тижні, з різних причин, в тому числі завдячуючи деяким засобам масової інформації, деяким працівникам лікарні, які розповсюджували недостовірну інформацію, що лікарня не працює, що вона закрилась, що вони не приймають пацієнтів. Завдяки цьому, на жаль, перші 2 тижні вересня в стаціонарі лікувалось від 10 до 15 пацієнтів. Це, звичайно, мало. Стаціонар розрахований на 95 ліжок. В другій половині вересня і зараз ситуація стабілізувалась. Пацієнти, які і раніше обслуговувались в лікарні, постійні, скажімо так, пацієнти з хронічними захворюваннями, вони всі повернулись до лікарні, до своїх лікарів і в поліклініку, яка працює, і, звичайно, в стаціонар. Зараз на стаціонарному лікуванні у нас в жовтні перебуває від 50 до 70 пацієнтів. Це та статистика, яка і раніше була у лікарні Придніпровської. Тому, звичайно, Відпрацювавши повний жовтень місяць, і мотиваційна частина буде в повному об'ємі. Що стосується графіків роботи, немає у мене інформації, що якісь глобальні зміни в графіках роботи відбулися. Можливі локальні зміни, але це робочий процес, коли є відпустки, є лікарняні, ну, працівники, які перебувають на лікарняному, і тому в тому чи іншому відділенні доводиться ці графіки змінювати. Але знову ж таки це локально і це може бути постійно в будь-якому закладі. І наостанок щодо плинності кадрів, на кінець першого півріччя, на 1 липня поточного року, коли лікарня Придніпровська ще була юрособою, вона налічувала 209 працівників. Станом на сьогодні 198 працівників працює в медичному центрі Придніпровський. Тобто за період, саме це був серпень ще до реорганізації, з самої лікарні Придніпровської звільнилося лише 11 працівників. Більша частина з них, 7 працівників, це адміністративний персонал і бухгалтерська економічна служба. Тобто медиків там одиниці. Протягом вересня ніяких звільнень не відбувається, всі працюють на своїх містах, лікарня працює, пацієнтів приймає.
Дуже дякую, Максиму Володимировичу, за вичерпну інформацію. Я думаю, що вона, якщо засоби масової інформації і коли почнуть об'єктивно доносити цю інформацію, це стосується двох присутніх тут, то вона заспокоїть кременчужан. І тому, Лена, не хвилюйтесь, кременчужани будуть з медичною допомогою не гірше, ніж було до цього при Скачку. Я ще додам від себе теж, це така інформація дещо, скажімо, більш серйозна, то деякі заходи попереднім менеджментом лікарні були навіть спрямовані на те, щоб зірвати мобілізацію. Але Максим Володимирович, обласне управління, нове керівництво першої міської лікарні фактично виправило цю ситуацію буквально за щитані години. Але все було зроблено для того, щоб зупинилися всі процеси, абсолютно. Тому, ну, тут ще є питання до пана Скачко, навіщо він це робив? Просто по тому, що він не подумав, чи може він зумисно робив все для того, щоб зупинити мобілізаційні процеси? Да, абсолютно правильно. Немає запитань, зауважень? Немає. Дякую, Максим Володимирович. Так, шановні колеги, у нас є, Олександр Володимирович, вичерпна інформація. Дуже дякую, да. Є у нас правка до питання другого. На засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради 9.10 було прийнято рішення з наступним затвердженням на пленарному засіданні позачергової сесії. Перше, від 9.10.2025 номер 2578 про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. І друге рішення 2579, те, що фінансове управління готувало щодо перерозподілу. Є пропозиція цю правку прийняти і включити їх до затвердження на засідання.
Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування правка по питанню 2, включення до затвердження рішень 2578, 2579, щойно прийнятих на виконкомі. Прошу голосувати, прошу підтримати. За 23, проти 0, утрималось 0, не голосувало 2, рішення прийнято. Шановні колеги, можемо питання друге в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Прошу голосувати, прошу підтримати друге питання порядку денного в цілому з урахуванням доповнень. Результат голосування: за 23, проти 0, утрималось 0, не голосувало 2. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, ми розглянули всі ті питання, які можуть бути в відкритому доступі. Третє питання у нас питання оборонного характеру. Якщо можна, представників засобів масової інформації залу залиште. Попрошу.